Так яким же паливом заправляти вашу автівку зі Сполучених Штатів Америки, тобто американські тачки? Бо я побачив тут на одному з моїх відосів ось такий коментар, і в мене був такий, знаєте, іспанський сором. Твою ж наліво, пише він, а соромно мені. В мене є Лінкольн МКЗ 20-го року, мені він написав, що я повинен його заправляти лише там 92-м бензином, бо там так написано. Коротше кажучи, він просто повністю не розуміє, як формується октанове число бензину в США, як формується октанове число бензину в Україні. Тож на каналі Мамкин Експерт заправляємо паливо в американські автівочки. Поїхали. Слухайте, ну почнемо з того, що, наприклад, в мене дві американські тачки. Це Infiniti QX60 і Lincoln. На Lincoln, коли відкриваєш, наприклад, бак, то ти там бачиш Е0, Е15. І більше нічого просто немає. У мене був Volkswagen Jetta 6, Volkswagen Passat NMS, і, чесно кажучи, там більш все понятно. Ви зараз бачите картинку, як там все виглядає. Там навіть написано 87 AKI. Це бензин. Ну, так вони принаймні пишуть у Сполучених Штатів. А далі написано RON 91. І дехто думає, ну, а який же ж лити? Якщо 87, то це, мабуть, там, не знаю, 86-й треба, 91, 95-й. Ні. Все дуже просто. Справа у тому, що у Сполучених Штатах, але, слухайте, давайте спочатку підписуйтесь, натискайте дзвоник. По-друге, в нас є круті акції і розіграші. Ми розігруємо паливо, розігруємо на нашому іншому каналі на TECHNOZON Україна паверстанції, багато чого, там посилання в опису під відео, йдіть подивіться. Коротше, так сталося, що в нас в Україні ставлять октанове число на стелу АЗС, звичайний показник, який формується за дослідницьким методом. І ось, будь ласка, вам ми бачимо, там є в нас дослідницький метод і моторний метод, метод визначення октанового числа палива. І, будь ласка, дослідницький в нас 95-й, а моторний, а як так виходить? А справа у тому, що це два різних методи визначення октанового числу. Дослідницькі там беруть, коротше кажучи, не дуже важливо, можете почитати, беруть одноциліндровий двигун там і на дослідницький метод ставлять меншу температуру вхідного повітря і на 600 обертів визначають його октанове число, а потім використовують N-гептан з нульовим октановим числом і порівнюють, і в них на різницю виходить саме те октанове число. На моторному методі там 149 градусів подають повітря, плюс там вищі оберти і такий самий метод, і визначають детонаційну стійкість при більш важких умовах.
Але як рахують американці? Американці рахують, вони беруть дослідницький метод, приплюсовують моторний метод і ділять на 2. І отримують оцей показник AKI, який пишеться на стелах АЗС саме у Сполучених Штатах. І ось, будь ласка, вам є порівнювальна табличка. І тут вже стає зрозуміло, що 91-й бензин, який написано, наприклад, в нас AKI, якщо написано 87, то це відповідає 92-му нашому українському, але зараз 92-го бензина немає. Як ви знаєте, якщо на заправках продають 92-й, то це виробляється якимсь дуже маленьким виробництвом в Україні. Він, ну, не дуже такого доброї якості. А на брендових АЗС, які зараз імпортує тільки європейське паливо, то там тільки 95-й. І 95-й саме відповідає AKI 92-му. Ви можете заправляти 92-й, 95-й, 98-й сюди лити не варто. Але буває таке, що, ну, наприклад, в мене у Infiniti, ви зараз теж бачите, написано, що просто регуляр бензин, але при використанні преміуму буде ліпша потужність. Тобто у таку автівку ви можете лити 98-й бензин. Якщо написано Premium Only, чи написано AKY 93, чи написано 91, ну на 91 це буде мінімум 95-й наш бензин, на 93 буде мінімум 98-й бензин. Якщо не написано на лючку бака вашої автівки, який бензин лити, то, чесно кажучи, вам треба йти на сайт виробника чи відкривати мануали і читати, який бензин треба заливати саме у вашу автівку, але враховуючи, що там буде написано чи AKI, але якщо там написано RON, то це відповідає нашим стандартам. Тобто, наприклад, у ту ж саму джету можна лити 92-й бензин, але я не рекомендую наш 92-й лити і мінімально лити 95-й. Але тут ще, виявляється, є один показник окремий. На деяких автівках пишуть такий показник Е0, E0-E15. Це вміст етанолу, тобто той самий спиртовий бензин, який так полюбляють для економії дехто лити. Я вам відкрию таємницю: у Європі не продають бензин без етанолу. Мінімальний бензин, який я бачив, наприклад, у Німеччині, це Е5, це відповідає вмісту 5, це, знаєте, там як йде, оця позначка Е5, то вміст 5% етанолу на 100% палива. Ну, скажімо так, на 100% палива 5% етанолу.
І, наприклад, у мене у Лінкольні написано Е0, Е15. І тому я можу лити там, наприклад, якийсь етиловий спирт Е15. На наших АЗС обов'язково на кожній колонці повинно бути маркування, який бензин саме продається. Якщо у вас написано тільки Е0, то, будь ласка, лийте тільки Е0. Якщо ви у Європі, то, вибачте, буде дійсно проблема з часом. Не відразу, але на наших АЗС зазвичай зараз продають Е0 бензин. І бо зараз ви бачите, наприклад, я на Вої знімав, таке ж ви можете побачити на ОККО, на Shell, на інших АЗС, де продають бензин. Там це обов'язкове маркування. І так вже виходить, що люди, не знаючи, що в них не 91-й, 92-й бензин, льють туди, що попало, але, знаєте, а їм потрібно 95-й. Тобто беремо оцю табличку, яку я вам навів, порівнюємо, беремо, читаємо мануали до ваших автівок, читаємо, там, наприклад, на табличці повинно бути написано навіть там, де ваш ВІН-код на дверцятах, якщо немає на лючку бензобаку, то там теж може бути написано, який бензин вам потрібно заливати. А вам усім бажаю, щоб ваші автівочки їздили. Підписуйтесь, натискайте дзвоник, а з вами був Бабл на каналі TECHNOZON Україна. Да ні, на каналі Мамкін Автоексперта TECHNOZON Україна є посилання в опису під відео. А якщо ви на TECHNOZON Україна дивитесь, то посилання в опису під відео є на Мамкін Автоексперт. Тож заправляємось правильно.